У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про модернізацію профтехосвіти Миколаївщини. Як за роки повномасштабної війни змінилася мережа закладів профтехосвіти в області, наскільки конкурентними є випускники цих закладів на ринку праці і якими успішними кейсами ми можемо поділитися з іншими регіонами України. Більше про це почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 11 серпня, і це 1265-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Вибір професії для кожного з нас – це відповідальний і важливий етап, бо без перебільшення означає подальше наше життя. Матеріальне забезпечення плюс можливість самореалізації – це те, що ми передусім очікуємо від роботи. Як система профтехосвіти області реагує на потреби ринку праці, це будемо з'ясовувати з нашими гостями. Сьогодні у студії Українського радіо Миколаїв заступниця директора департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Людмила Комісарова. Вітаємо вас, пані Людмило.
Доброго дня.
Та начальниця відділу професійно-технічної та вищої освіти департаменту Юлія Вінник. Вітаємо вас, Юлія.
Добрий день.
Отже, почнемо із того, що за даними Мінцифри практично 85% вакансій на ринку праці – це професії, яких навчають у профтехучилищах. І ось як профтехосвіта Миколаївщини відповідає цим потребам сучасного ринку праці.
Хочу розпочати, мабуть, із мережі наших закладів, сказати, яка зараз у нас мережа. Станом на сьогодні на Миколаївщині 24 заклади професійно-технічної освіти. З них 7 закладів – це міського підпорядкування і 16 закладів обласного підпорядкування, один заклад при виправній колонії. Хочу порівняти нашу мережу в період із 2019 роком, тому що у нас станом на той час було 31 закладів профтехосвіти. Коли ми проводили оптимізацію, реорганізацію, можна говорити по-різному, підбирати різні слова, коли ми проводили укрупнення наших закладів, то тоді це така була соціальна напруга. І це дійсно був дискомфорт для педколективів, для самих закладів освіти. Але зараз наші керівники, наші педагоги, вони розуміють, що укрупнення, воно йде тільки на великий плюс, тому що саме заклад, якщо він великий. Це і вартість підготовки самого здобувача освіти, це і можливість брати в різних проєктах, брати участь, і це взагалі перспективний навчальний заклад, тому ми зараз дивимося на це зовсім по-іншому. У нас продовжується мережа, вона не так уже іде стрімко, як була раніше. Спокійно ми продовжуємо мережу, оптимізувати мережу закладів профтехосвіти.
Тобто цей процес ще не завершений, він триває.
Так. Він не завершений, є різні причини, є об'єктивні причини, тому що ми не можемо закінчити деякі заклади, не можуть закінчити реорганізацію проходження, але ми її потихеньку продовжуємо.
Головне, щоб будь-яка оптимізація була тільки в плюс і давала можливості, як ви сказали, так?
Так, ну я повторюю, що дійсно зараз керівники і педколективи розуміють, що це тільки йде на плюс.
Ми маємо сказати про те, що триває вступна кампанія, так, і з 1 липня.
Чи відповідає зараз наш контингент і наші професії?
Так, уже починають заклади профтехосвіти приймати здобувачів освіти, заяви від них, то настільки активно йдуть.
Так, у нас зараз дійсно гаряча пора, тому що зараз всі вступають в різні галузі, і вища освіта, і фахова освіта, і професійно-технічна освіта. Хочу сказати, що яким чином ми набираємо контингент. Ми формуємо контингент відповідно до регіонального замовлення. Раніше це було державне замовлення, тобто доводило Міністерство освіти нам певні цифри, певні професії, і ми виконували це державне замовлення. Зараз ситуація інша, тому що ми працюємо над регіональним замовленням, виконуємо чи не виконуємо і наскільки виконуємо це наше регіональне замовлення. Що таке регіональне замовлення і ким воно погоджується, затверджується? Це не рішення керівника, це не рішення департаменту освіти. У нас є регіональна рада в області, яка складається із роботодавців, із бізнесу, із департаментів економіки, центру зайнятості, управлінь. І всі ми колегіально вирішуємо, дивимося на прогнозовані показники, тобто те, що подає заклад, що він планує набирати, а планує він набирати контингент відповідно до договорів, які заключаються з роботодавцями, з бізнесом, і також своїх можливостей. Тому що бувають такі випадки, що наші випускники, тобто такий трикутник, наші випускники бажають отримати одну професію, наш заклад хоче надавати іншу професію, а роботодавець очікує іще одну іншу професію.
І тут потрібно, щоб зійшлися всі ці три сторони.
Це таке, <laughs> так, зійшлися всі три складові.
Так.
Хочу сказати, що в 23-24 роках ми виконували регіональне замовлення десь 90-86%. По кількості дітей це 4087 осіб. В цьому році ми підвищили свою планку, поки прогнозовано.
Сподіваюсь і маю надію набрати ще більше.
Тобто плануєте набрати ще більше?
Ми хочемо зробити регіональне замовлення, це 4458 осіб. На сьогоднішній день у нас 54% виконання даного нашого регіонального замовлення, а взагалі загальний контингент у нас до 10 тисяч наших здобувачів освіти. Тобто це не такий маленький контингент. Крім того, хочу сказати, ви почали з того, що роботодавці чи відповідають наші професії ринки праці. Хочу зауважити про те, що регіональне замовлення, воно повинно дійсно опиратися на запити наших роботодавців, нашої економіки.
Тобто готувати тих спеціалістів, які 100% потребують на ринку праці.
І коли так, але тут іще є така думка про те, що ми повинні і враховувати самозайнятість. Наприклад, якщо дитина хоче отримати професію манікюрниця, і нам в економіці говорять про те, що нам манікюрники в області не потрібні. Дитина може працювати, відкрити ФОП і працювати. Я говорила і неодноразово про те, що є така професія фотограф, яка дуже не має великого такого важеля по всій Україні, бо тільки деякі регіони готують цю професію фотограф. Я просто привожу кожного разу такий приклад. І фотограф, але у нас діти приходять на фотографа і ліцензований обсяг, тобто 30 осіб, ми повністю виконуємо регіональне замовлення, 60 осіб, є вечірні платні курси. До нас навіть звернувся Львів для того, щоб ми підготували майстра виробничого навчання саме для відкриття в їхньому закладі цієї професії. Тому що фотограф, здавалось би, ну що фотограф, а навіть військові зараз використовують елементи відеоконтента, і вони повинні це знати.
Тобто панувати ці навички для того, щоб були професійні ті ж самі фото, відео, це теж важливо.
Тобто військова, так, це для військових це теж необхідно. І коли ми заглибимося в цю дійсно професію, то вона теж необхідна, і ми повинні готувати таких дітей. У нас немає таких ресурсів для того, щоб ми зробили об'єктивний моніторинг ринку праці. Але ми тісно спілкуємося на сьогодні з бізнесом, тісно спілкуємося з роботодавцями, і ми буквально нещодавно проводили за допомогою двох проєктів, проводили моніторинг ринку праці і охоплювали певний ряд наших бізнесменів, стейкхолдерів, і ми з'ясували, які вкрай необхідні професії на нашому в нашій області на ринку праці.
Які це?
Це тракторист, це зварювальник, це у нас кухарі, хоча мені кожного разу говорять, кухарі нам не потрібні, а ми проаналізували працевлаштування кухарів, більше 80% діти працевлаштовуються, тому що ви бачите, у нас і шаурменні, і сушибари, і кав'ярні відкриваються.
Ну, дуже розгалужена мережа така, так.
Так. І тому ми повинні дійсно розвивати свій імідж наших профтехосвітян, наших закладів, для того, щоб збільшувати наш контингент і виконувати регіональне замовлення. Що повинно впливати саме на формування нашого контингенту? Перше – це профорієнтація. Вона повинна бути дуже якісною, вона повинна бути іміджовою, вона повинна бути прозорою, тобто чесною. І саме головне, що дитина, яка хоче оволодіти професією, вона повинна знати, що уявляє ця професія в майбутньому. Ми повинні змінювати своєю профорієнтацією, змінювати, я кожного разу про це говорю, філософію мислення і відношення до закладів професійно-технічної освіти не тільки випускників, а головне батьків. Тому що батьки звикли,
Я з вами погоджуюся, тому що батьки в основному хочуть для своїх дітей вищої освіти.
Так, продам півхати батьківської спадщини, аби отримати диплом і
І дуже часто ці дипломи просто лежать вдома, там десь так, а дитина абсолютно в іншу сферу йде там і себе там реалізує.
профнепридатний потім. Так. Так, ми повинні показувати і доказувати, і говорити про те, що профтехосвіта, вона зараз матеріальна, це шлях в самостійне життя, це професіоналізм і це матеріальна стабільність, тому що зараз дійсно є професії, де діти отримують дуже гарну заробітну платню. Хочу привести приклад по Снігурівському професійному ліцею. Він у нас був в окупації, для того, щоб ми його підняли, щоб ми запрацювали, ми зробили такий проєкт разом із ПРООН, з підтримки, фінансової підтримки Данії, ми зробили проєкт підготовки жінок-трактористів. Це єдиний був по Україні, це перший був по Україні, хоча історія знає такі випадки. І коли це спрацювало, на сьогоднішній день дівчата, які працюють на підприємстві, тому що ми працювали тільки і набирали дівчат тільки під підприємство, тільки під роботодавця, то станом на
Тобто ви готували конкретно для конкретного підприємства.
так, і навіть за дуальною формою освіти, так як в Снігурівському професійному ліцеї не було обладнання, то ми давали теорію, а практику вони проходили на підприємстві. То на сьогоднішній день дівчата, які залишились, які працюють, вони отримують заробітну платню більше 40 тисяч гривень. Це вже статистичні дані. Уже ось оце пішло як вірусом по всій Україні, тому що нам телефонує Вінниця, вони теж хочуть навчати дівчат. У нас зараз дівчата навчаються, майстри вже працюють Жінки працюють саме з професії трактористами. Тому справа в тому, що ми повинні це показувати і розказувати. І профорієнтація – це одне із головних, і ми зараз в Фейсбуці робимо екскурсію по наших закладах і дякуємо вам, щоб сьогодні ми теж змогли розказати про наші заклади. Друге, це ми повинні зробити відкривати певні професії, монопрофесії, розінтегровувати ті професії, які затребувані на ринку праці, наприклад, альтернативна енергетика, електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок, та навіть і ті трактористи, які зараз вони складна технологічна професія. Це не просто, як раніше говорили, ти дьорни за шморгавку і сів і поїхав. Це з комп'ютерної техніки, яка стоїть зараз саме на тракторі.
Ну тут, да, треба розбиратися дуже багато моментах. Так.
Ми давно відмовилися від оператора комп'ютерного набору. Ми її ліквідували за рішенням регіональної ради, і зараз натомість ми надаємо професію оператор програмного забезпечення. Це матеріально-технічна база, без якої нам нікуди. Це нове обладнання повинно бути, і, можливо, мене доповне Юлія Олеговна по матеріальній базі. Це робота з дорослим населенням. Я кожен раз говорю своїм закладам, про що це євровалюта. Ви повинні зараз забирати цей ринок. Це ВПОшники, ветерани, доросле населення, які хочуть змінити свій ракурс в житті, або отримати нову професію, або часткову кваліфікацію, або перекваліфікацію.
Тобто, да, дійсно, орієнтуватись треба не тільки на випускників шкіл, так?
Тобто це треба. Так, а завойовувати ще і ринок дорослого населення.
Тобто тут завойовувати зовсім іншу категорію населення.
І, зрозуміло, це тісна співпраця з бізнесом.
Ну і тоді поговоримо про матеріально-технічну базу.
Поступово вона оновлюється і Міністерством освіти і науки України реалізується публічний інвестиційний проект – це модернізація майстерень і лабораторій закладів професійної та фахової передвищої освіти, забезпечення енергоефективності, безпеки та інклюзивності освітнього простору. Цей проект стосується створення на базі закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти навчально-практичних центрів, яких у нас в області наразі 13. За напрямками сільського господарства 3 заклади, швейного виробництва 2, електротехнічного напряму 2, машинобудування 4, громадського харчування 1 та сфери послуг 1. В 2024 році у нас на базі 5 закладів було відкрито навчально-практичні центри і Також було відкрито кулінарний хаб на базі Новоодеського професійного коледжу. Це і навчально-практичний центр, і кулінарний хаб, який також був створений в рамках стратегії реформування шкільного харчування, яка також наразі є дуже актуальною і важливою. В 2025 році навчально-практичні центри будуть створені на базі Первомайського професійного коледжу та Надбузького професійного аграрного ліцею, а також 343 тисячі гривень отримав Південно-Український професійний коледж з метою забезпечення енергоефективності на виготовлення проектно-кошторисної документації. Тому створення навчально-практичних центрів є дуже важливим і необхідним етапом, тому що це не тільки модернізація і оновлення обладнання, але на базі цих навчально-практичних центрів можуть і підвищують кваліфікацію майстри виробничого навчання, здобувачі освіти. І це є сучасне і затребуване обладнання, на якому здобувачі освіти можуть опановувати ази своєї професії, саме використовуючи новітнє обладнання.
Ось такі центри фінансуються з державного, з місцевих бюджетів, донори.
Однією із умов надання фінансування це є наявність співфінансування, чи то з місцевого бюджету, чи то за кошти закладу освіти за рахунок спецкоштів, чи за рахунок інших залучених коштів, які можуть бути залучені закладом освіти. Тому ця субвенція складається із державного бюджету, з місцевого бюджету та із коштів самого закладу, які також вкладають і в ремонт приміщень, і в закупівлю обладнання також.
Хочу доповнити іще до те, що сказала Юлія Олеговна, крім НПЦ, у нас іще є і проекти різні. То ми за допомогою цих проєктів ми оновили матеріально-технічну базу, не буду зараз говорити по закладам, взагалі скажу по професіям. Це молодша медична сестра, це і кравці, це перукарі, це кондитери, зварювальники, трактористи, швачки. Тобто ми зараз беремо дуже активну участь в різноманітних проєктах, і це теж іде оновлення матеріально-технічної бази. І взагалі для тих, хто хоче обирати профтехосвіту, вони повинні зрозуміти, що це круто, престижно, і нехай йдуть до нас.
Нагадаю, що на сьогодні в студії була заступниця директора департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Людмила Комісарова та начальниця відділу професійно-технічної та вищої освіти департаменту Юлія Віннік. Дякуємо, що були сьогодні в студії.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо радіослухачам, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.